Служба безпеки зібрала докази на мешканку Василівського району Запорізької області. Жінка працює у загарбників сільською головою. Матеріали з обвинуваченням її в колабораціонізмі слідчі СБУ передали до суду.
Жінка прийняла пропозицію окупаційної адміністрації Василівського району і обійняла посаду голови сіл Першотравневе та Шевченкове. Перебуваючи на посаді, вона з власної ініціативи сприяла окупаційній владі в налагодженні руського міра. Зокрема, підшукувала житло для розселення військовослужбовців Російської Федерації, а також займалася популяризацією отримання російських паспортів та громадянства серед місцевих жителів.
Колаборантка активно проводила публічні заходи, покликані продемонструвати турботу окупаційної влади про місцеве населення. Вони відбувались в тому числі й за участі російських військовослужбовців та висвітлювались в пропагандистських ЗМІ.
Жінку судитимуть за добровільне зайняття посади, пов'язаної з виконанням адміністративно-розпорядчих та господарських функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території. Цей злочин карається позбавленням волі на термін від 5 до 10 років.
Розслідування проводили співробітники СБУ в Івано-Франківській області за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».